Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні субота, так, яке? 8 листопада. І зараз я швиденько відзніму коників, яких я нав'язала у проєкті «Тиждень коня», який організовує Оля Дібріна. І останній тиждень кожного місяця до Нового року ми в'яжемо коників. Це був другий місяць, так, в жовтні. В'язали ми в вересні і оце в'язали в жовтні. Зараз швиденько покажу, тому що по графіку і так світло повинні зараз вимкнути, а ще дуже всю ніч обстріляли нашу область і сусіднє місто зовсім без світла, тому в нас також перепади, тому можуть виключити не тільки по графіку, а й надовше. Хоча в нас графіки і так не працюють. Я не знаю, як в других областях, але в нашій, я не знаю, пишуть одне, потім за 5 хвилин міняють на друге. І саме цікаве, що спочатку вимикають, потім міняють, ну, ніяк не підлаштуєшся. Так, перші коники, які в мене були зв'язані, я швиденько, тому що частинку ви їх бачили вже в другому проєкті, я знімала, ну, в другому відео я знімала. Це ось такий перший коник, якого я в'язала для онучки. Вона його забракувала, потім я зв'язала такого. Це їй вже сподобався. А потім я зв'язала ще такого ж, тільки з другої пряжі. Це Діва, це джинс. Ну, і довелось мені їй признатися, що це я для неї в'яжу. То вона все ж таки обрала ось цього коника, що з джинса. Тут я причіплю підвісочку, і їй буде цей коник. Ось так в мене з'явилось ось такі три коники, але вони дуже гарні. Особливо з Діви по якості дуже гарненькі. Ось такі три коники. Так, слідуючі були, хто був слідуючий? Ось такий один коник. Це вже за описом Леночки Дранчук. Ось така підковка. Думаю, що ще я таких підв'яжу, вони в'яжуться швиденько і такі цікавенькі виходять. Ось такий один. Потім було три ось таких коника.
Так, вони мені сподобались, такі вони цікаві вийшли ці коні. З такою посмішкою. Так, і їх у мене три зв'язалось. Один, ось такий другий в такому кольорі. Вони такі доволі величенькі. Добре, що я зв'язала їх з діви, а не з джинса, бо вони були б ще більші. Два. І ось такий третій. В такому кольорі, такий він рудий. Тут він яскравіший, а так він такий більш рудий. Ось такий третій. Такі в них животи. Так. І останні коники, яких я зв'язала, це були ось такі коники. Ось такі плюшеві, невеличкі такі коники. Такий червоний, біленький і такий коричневенький. Так, і вийшло в мене 3, 6, 7, 8, 9, 11 коників. В цьому проєкті цього місяця в мене зв'язано 11 коників. Так, на сьогодні це все. Відео коротесеньке. Треба ще встигнути дещо зробити, поки є світло, тому що немає світла, немає води, є то підстанція, але вдень її також не дуже хочеться заводити. Поки можна зробити щось зі світлом, то пішла я робити. Ну, а в'язати вже буду під ліхтариком, а що ж робити? Бережіть себе, мирного всім неба і до зустрічі в наступному відео.